Полювання триває. Кілька одиниць ворожої техніки захопила група ССО України під час виконання спеціальних завдань. Зокрема, мова йде про гармату МСТА-Б та декілька БТРів ворога. Захоплена гармата разом із боєкомплектом буде прекрасно справлятися із завданням зі знищення російських окупантів. ССО продовжують полювання за особливими та цінними трофеями. Працюємо! Про це написало командування ССО на своїй сторінці у соціальних мережах та показало фото. Наші доблесні воїни вдало полюють в тилу у ворога. Велика повага та подяка нашим захисникам. Також хочемо повідомити про те, що холоднояріці завдали втрат росіянам та захопили їх техніку. По окупаційних силах Росії працювали бійці 93-ї окремої механізованої бригади «Холодний Яр». Російська армія не сильна, вона просто довга. Росія вела багато війн з різними країнами, але скінчиться її військова міць тут, в Україні, розповідають військові. У бою російські військові втратили бронетехніку з танками і допоміжну техніку. Зокрема, знищено бойову броновану гусеничну машину БМП та основний бойовий танк. Також знешкоджено транспортно-заряджальну машину для реактивної системи залпового вогню «Ураган» калібру 220 мм. Ця система несе 16 реактивних снарядів масою по 280 кг кожен, які здатна випустити відразу за 20 секунд. Холодноярівцям вдалося захопити у росіян відносно неушкоджений основний бойовий танк Т-80. Також захоплено броновану ремонтно-евакуаційну машину БРЕМ-2, яка призначена для евакуації пошкоджених бойових машин піхоти. Дякую за перегляд.